Ізмаїльського району. Які заходи запроваджуються щодо підтримки техногенної екологічної безпеки і розвитку меліоративної системи? На ці та інші питання відповів очільник Ізмаїльської РВА Родіон Абашев в ході інтерв'ю для Ізмаїльського телебачення. Подробиці дивіться далі.
Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з очільником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим щодо важливих та актуальних питань життєдіяльності населення та громад в цілому. За період дії воєнного стану в Україні значно зросло навантаження на існуючу автомобільну мережу Ізмаїльського району та збільшилася інтенсивність руху великовантажного транспорту, що негативно відобразилося на стані дорожнього полотна.
З 22 року до сьогоднішнього дня кількість вантажного транспорту збільшилась в тисячі разів. Тобто в тисячі разів це, ну, буквально. Тобто у нас в день по трасі М15 проїжджає більше 10 тисяч великовантажних одиниць транспорту. Дійсно, стан доріг погіршився, але <clears throat> в цьому році розпочалися ремонти на деяких ділянках доріг.
Це ділянки траси М15, ділянки між Ізмаїлом і Кислицею, Саф'янами і Багатим, а також Острівне, Старі Трояни, Дзенілор, Кілія, Марбія, міст через канал Кофа і 16 кілометрів під'їзних шляхів до Рені. Вже завершені роботи по трасі Ізмаїл-Лощинівка-Каланчак. Як зазначає голова Ізмаїльської РВА, досить гостро стоїть питання стану автомобільної дороги Т-1607 Ізмаїл-Кілія-Вилкове, яка веде до портових майданчиків регіону, а також пункт відстою транспортних засобів біля пункту пропуску Рені-Джурджулешти. Автодорога Т-1607 має особливе значення для жителів села Ліски, Вилківської, Кілійської та Саф'янівської громад. Сьогодні місцеві жителі залишилися відрізаними від інших громад Ізмаїльського району.
Зараз триває ремонт на ділянці траси Т-1607 від Ізмаїла до села Кислиця. Це десь 17 кілометрів. І нам залишається 22 кілометри до Кілії. Тобто по нашому плану, якщо буде фінансування з початку року, то ми зможемо вже, напевно, в <clears throat> першому кварталі відкрити дорогу між Ізмаїлом і Кілією.
В умовах воєнного стану на першому плані стоїть підвищення обороноздатності нашої держави та водночас також необхідно дбати про населення регіону. У людей є певні базові потреби, які орган виконавчої влади повинен забезпечувати, підкреслює Родіон Анатолійович. Тому наразі докладаються максимум зусиль для того, щоб дороги, якими пересуваються аварійно-рятувальні служби, пасажирські автобуси, шкільні автобуси, а також для екстреного транспортування хворих до надкластерної та кластерної лікарень, розташованих у місті Ізмаїл, були у належному стані.
Основний план на наступний рік, ну, як я бачу його, це з'єднати трасу Т-1607 Ізмаїл, Кілію, Вілково. Тому що зараз екстрена медична допомога для того, щоб доїхати до Вілкова, проїжджає два райони.
Болградський і Білгород-Дністровський.
Наступним обговореним питанням була підтримка техногенно-екологічної безпеки, попередження надзвичайних ситуацій, розвиток меліоративної системи Ізмаїльщини. При Ізмаїльській райдержадміністрації створена комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка здійснює постійний моніторинг та проводить заходи з запобігання або усунення наслідків явищ, які можуть перешкодити стабільній життєдіяльності мешканців.
Наш район знаходиться в нашому районі знаходиться велика кількість водних об'єктів. Це складає <clears throat> 17% або 54 тисячі квадратних гектар, квадратних кілометрів площі і річка Дунай. <clears throat> Тому проблем, пов'язаних як проблем, так і позитивних моментів з водою у нас достатньо багато.
Наразі очікується підйом рівня води у Дунаї, у зв'язку із чим перевіряється стан берегозахисних споруд і відкриваються шлюзи для наповнення водойм району природним шляхом. На жаль, не усі берегоукріплення в належному стані. На приканальній дамбі каналу Скунда спостерігається розмив корінного берегу та самої дамби. На 97-му кілометрі Дунаю та на ділянці шлюз Прорва пам'ятник 54-55 миля виникла потреба у будівництві дублюючих дамб.
Зараз вже пройшли комісії ТБНС, вирішене питання щодо ремонту цих ділянок. Це захист, в першу чергу, артезіанських скважин міста Ізмаїл і 54 та 97 кілометри. 54 миля – це захист траси М-15 від потоплення. Зараз триває розробка проектно-кошторисної документації. Я думаю, що дуже швидко розпочнуться ремонтні роботи.
В районі створена робоча група з питань стратегічного розвитку меліоративних систем Ізмаїльського району Одеської області, до складу якої включені представники державних органів та установ, органів місцевого самоврядування, аграрних господарств, банківських установ та міжнародних організацій.
Що стосується розвитку меліоративних систем, в першу чергу наше завдання – це планомірне заповнення озер і доведення їх якості до нормативу. <clears throat> Ну, деяка робота вже зроблена працівниками управління водного господарства, це Ізмаїльське, Болградське і Кілійське, які розташовані на нашій території. Є плани по розчистці Кислицького рукава, через який проходить вода до озера Катлабуха, і розвиток меліоративних систем.
Міліти Кислицький рукав почав досить давно, кілька десятиліть тому, але зараз ситуація сильно погіршилася. Рівень води впав настільки, що на рукаві утворилися два півострови, які можуть призвести до повного перекриття рукава та втрати води по рукаву. Ця проблема потребує вирішення на державному рівні.
Зараз при обласної адміністрації розглядаються 9 проєктів для розширення і ну, модернізацію меліоративних систем. Наше завдання — збільшити кількість орошаємих земель до, ну, 80%.
До основних проблемних питань, які періодично потребують вирішення, можна віднести також необхідність щорічного бюджетного фінансування для примусового наповнення водосховищ при низькому рівні Дунаю та для осушення та відкачування дренажних вод зі скидних каналів, розчистку водосховищ, рукавів, транспортуючих та підвідних каналів, реконструкцію шлюзів-регуляторів тощо. Водночас управліннями водних господарств Ізмаїльського району на постійній основі забезпечується підтримка меліоративних систем району у належному технічному стані, зазначає Родіон Абашев. Продовження інтерв'ю з очільником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим щодо облаштування пунктів незламності та встановлення альтернативних джерел енергії на території Ізмаїльського району дивіться у наступному сюжеті. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфим.